Друзі, я всіх вітаю. Я вибачаюсь, що мене довго не, довго не було. Я хворів. Тим паче роботи присобиралося у мене. Нема коли з камерою бігати, знімати з телефоном. Але, друзі, мене контент сам знаходить. Зараз покажу який. Я просто... У мене просто нема слів. Ось подивіться, друзі, це моя коса синя, червона то брата. Що у мене сталося? В прошлому році тільки стартер поміняв. Ось. Тільки стартер поміняв в прошлому році. В цьому році, хто б собі міг подумати, подивіться, що в мене сталося. Зараз розкажу. Тут кури. А ну покажи, іди. Хай покажу. У мене розсипався цей. Ця насадка на штангу. Шестерні, мабуть, полетіли, скоріше за все. Я переставив косу на братову цю насадку на косу, бо у мене воно накрилося. Добре, що хоч брат косу залишив, але йому також це треба. Я тільки почав косити. Що за закон подлості? Як тільки косити треба, все. Сразу все ламається. Чи то тільки я такий везучий? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дуже гарно вам дякую. До скорої зустрічі. Ось такі в мене справи. Косить треба, а в мене коса накрилася.